Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий BYD TANG 2021 року з двохлітровим гібридним двигуном. Має двохлітровий турбований двигун та електромотор. Ось на такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній резині, ось в такому червоному кольорі, на крутій ледовській оптиці. Ось Build Your Dreams. Має камери 360, безключовий доступ на всіх дверях. Дуже крута комплектація. Ось безключовий, позаду, попереду. Має камери 360. Ось такий комбінований салон з алькантарою, шкірою в різних кольорах. Електрорегулювання сидінь є, підтримка колін, панорамний дах. Ось такий джойстик. Управління мультимедією, всіма асистентами, великий екран. Все на екранах, багато функцій. Ось можемо побачити задній ряд. Взагалі новий автомобіль, тут мінімум пробіга. Має задній клімат окремий, теж все з підсвітками. Електропривод багажника. І взагалі тут майже все на електриці. Дуже крутий автомобіль. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. Можна купити за готівку, кредит та лізинг.